Жахлива трагедія на Полтавщині. Колишній засуджений зґвалтував дитину, а потім, аби замести сліди, вбив її рідних матір і дідуся-інваліда. Нелюда правоохоронці затримали вже наступного дня, і він відразу зізнався у потрійному вбивстві, бо вважав, що зґвалтована і задушена ним десятирічна школярка вже не заговорить.
Що із сусідами трапилася біда, міліції повідомила соцпрацівниця. У будинку мешкали інвалід першої групи, його донька та співмешканець, але ніхто не відповідав.
Я стукала в вікно, е, обзивалася, Микола Федорович, може, вам погано впав, бо він не ходячий. Він не обзивався.
У будинку правоохоронці знайшли бездиханні тіла двох людей. У пенсіонера, що помер на інвалідному візку, та жінки були численні ножові поранення. Майже одночасно надійшла інформація про зґвалтування десятирічної дівчинки з цього ж таки будинку.
Дитина проживала окремо з бабусею та з колишнім чоловіком. Сюди в село приїжджала до матері тільки на канікули. І була два-три дня, і потім знову їжджала.
Заплакану дитину край лісу помітила сусідка. Дівчинка розповіла, що над нею поглумився материн співмешканець.
Підозрюваний запросив її прогулятися до лісу, де намагався задушити, зґвалтувати, скоював інші розпусницькі дії відносно неї. Зрозумівши, що він її задушив, він її залишив в лісі і пішов до помешкання, де проживав разом з її мамою.
Розправившись із дівчинкою та її рідними, чоловік поїхав у Полтаву збувати прихоплені з будинку речі. Тим часом на вокзалах, ринках, зупинках вже були розставлені міліцейські пости з детальним описом імовірного убивці.
Затриманий він був в підземному переході. Опору він не чинив, він просто не встиг. Ми його трішки пропустили вперед і підійшли ззаду з двох боків.
двадцятисемирічний затриманий відразу зізнався у скоєному, але пояснити своїх дій не зміг.
Не знаю, просто переклинило и все.
Вы были под каким-то опьянением, нет?
Нет, нет, я не пью.
Наркотики?
Нет.
Справжнім шоком стала для нього звістка про те, що дівчинка жива, і з нею, як єдиним свідком, ще доведеться зустрітися в суді. З огляду на кримінальне минуле підозрюваного, три судимості, він може довічно лишитися за ґратами. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Полтавщина, Т С Н, один плюс один.